Так. Ну, мені вже, в принципі, болить голова від цього звуку. От, я знервований весь, бо я їбався все розгибати. От.
Ня.
Дякую, Олександра В'ячеславівна. О, вісімсот заліковок, вісімсот грошів. Зараз всім підпишу, скільки в мене сили, скільки в мене енергії. Перша заліковка. Один. Є. Два. Є.
Минула година.
А. Я люблю Могилянку. А, я люблю Могилянку великою любов'ю. О, двісті один. двісті один.
Пройшла ще година.
Іншою рукою. Інша ще в мене працює. Давай. триста один. Молодець. триста два. Молодець. триста три.
Це типа,
Молодець.
Пройшло ще три години.
типа Брюховецький з бородою. Да.
О. Слава, славунечка, бодрячок! О. О. Да. Що за ліковка? Так, що я з ним буду робити? Так. Буде так. Хлопчикам хрестику, дівчаткам сердечко. Вже як негарно, негарно виходить. Броніслав Стоцький? Троцький? А, Тоцький! Ну, тим більше для нього, тим краще для мене. Скажу, що загубив. О,
А мабуть, реально загубив.
Минуло ще чотири години.
О да. Квіт! Віддаємо заліковочку.
І що?